Майже на сімсот тисяч гривень менше за опалення після термомодернізації будинку сплатили мешканці О С Б Б за адресою Івана Франка, п'ятдесят п'ять. Стільки мешканцям вдалося зекономити за рік роботи програми з енергоефективності.
Поставили э, новые двери с утеплением, э, двойные двери сделали в этих. Значит, утеплили полностью дах.
Наразі у Хмельницькому діє дві програми енергоефективності. Обидві зазнали змін, і тепер програма співфінансування передбачає відшкодування майже повної вартості виготовлення так званого енергоаудиту будинку.
Кожен будинок перед тим, як робити ті чи інші заходи з енергозбереження, має розуміти, для чого то, що то їм дасть і які роботи проходити, проводити треба в першу чергу. Власне, яка буде економія після цього? Власне, оці от енергоаудити і е, дають відповіді на це.
За три роки роботи Держфонду енергоефективності можливостями програми скористались тринадцять будинків з усієї Хмельниччини. В результаті такої співпраці співвласники будівель можуть зекономити кошти на комунальних послугах, підвищити рівень комфорту, а також продовжити життя будинку.
Програма дозволяє за рахунок інструментів, які ми надаємо, це сімдесят відсотків гранту на виконання робіт, на всі супутні заходи, такі як енергоаудит, такі як розробка проєктної документації, як сертифікація енергетична в кінці. За рахунок цих грантів співвласники отримують до п'ятдесяти відсотків економії.
Одним із інструментів енергозбереження також є встановлення сонячних панелей та цілих станцій, ракетні обстріли, відімкнення світла, те, що змушує людей ставати незалежними від загальної мережі. І такий вид енергоефективності користується чималим попитом.
Дуже попит зріс на акумулятори в квартиру, інвертори, сонячні станції для автономії, готелі беруть дуже часто, тому що перебої зі світлом дуже часто, і сонячні станції просто рятують людей і економлять кошти, і світло завжди є.
Програму енергоефективності у місті поширюють не тільки на багатоквартирні будинки. Термомодернізації за декілька років зазнали школи, лікарні, садочки.
Ми фактично от-от закінчуємо зараз термомодернізацію двох корпусів інфекційній лікарні і міській лікарні. Цього року плануємо ще кілька шкіл і садочків обов'язково зробити, тому що це питання економії, дуже-дуже суттєвої економії. Це питання комфорту для наших дітей і для наших пацієнтів, які лікуються.
Ось вже декілька років Хмельницький знаходиться в лідерах енергозберігаючих громад. В планах лише розвиток програми та пошук нових інструментів енергозбереження.